Понад 200 прохань, саме стільки заяв від учасників АТО та їхніх рідних на отримання матеріальної допомоги задовільнили фахівці міського департаменту соцполітики. Чиновники розповідають, такі листи надходять до них практично щодня. Гроші людям виплачують з фондів міського бюджету. Раніше рахунки вдалося наповнити завдяки внескам благодійників та інших небайдужих. Особливу увагу в наданні такої допомоги соцпрацівники приділяють тяжко пораненим бійцям.
Поранені отримали трошки більші суми. В цілому по 2 тисячі. Було в нас два поранених, тяжко поранених, вони отримали по 5 тисяч. Сухарів у нас отримав 10 тисяч ще попередньо з коштів міського бюджету, так само на реабілітацію, на ліки, лікування. Всі інші учасники антитерористичної операції отримали у нас по тисячі гривень.
Не лише грошову допомогу, але й гуманітарну невдовзі отримують бійці АТО та переселенці. В Івано-Франківськ нарешті доправили вантаж вагою понад 3 тонни із польського міста Свідніца. Розмитнювалася гуманітарка майже цілу осінь. Все через те, що продукти харчування мали пройти спеціальну експертизу. Попри них тут є ще одяг, взуття, засоби гігієни та шкільне приладдя. Фахівці запевняють, речі у досить доброму стані.
Продукти харчування доброї якості, в хорошому стані. З одягом, ну, є старі, є деякі речі нові, тобто там десь якісь магазини, напевне, не прийшло, то скидали сюди і прислали нам. Є речі, які були вжитку, ну, ще придатні для користування.
Роздавати гуманітарну допомогу працівники департаменту будуть вже з наступного тижня. Наразі міркують, як це зробити швидко, аби встигнути до нового року.